Маємо таке гарне офіційне нове надходження. Це Peugeot п'ятсот вісім, машинка дев'ятнадцятого року, офіційна з сервісною історією, без Д Т П, в рідній красці, на двохлітровому дизельному економному двигуні. Full L E D оптика, задні фари у нас адаптивні, має камеру триста шістдесят, камери, безключовий, парктроніки, шкіряний салончик чорного кольору. До речі, машинка в нас не просто в білому кольорі, а це білий перламутр. Так, електрорегулювання сидінь, є у нас масажі передніх сидінь, машинка повністю доглянута, як я вже і казала, підкермові пелюстки, адаптивний круїз-контроль, L E D-щиток, дев'яносто одна тисяча кілометрів пробігу у машинки. Камерки працюють, все добре. Ви коли почнете рухатись, то ця камера буде заповнюватись е, пространством, цим ви будете бачити, що відбувається навколо. Е, Підігріви передніх сидінь, вибір режимів руху, електроручник, коробочка автомат, як ви і самі бачите. Машинка в бездоганному стані. Є у нас приємна підсвітка по салончику. Ви її можете розглянути як на обмін, також в кредит або в лізинг, ну або купити її за готівку або безготівковий розрахунок. Машинка знаходиться за адресою Кільцева дорога один, торгівельний центр «Республіка». Працюємо кожного дня.